Добренького вам раночку і гарної погоди в кінці кінців. Сьогодні таке, дивіться, сонечко на дворі. Я вже вбралася йти в теплицю, але ж вийти з хати я не можу. Мені треба полить всі вазончики, а в мене їх купа. Це просто сюди трошки поставила, тому що, дивіться, цикламени. Зараз я вам покажу щось. Різдвяники це взагалі, це навіть не обговорюється. Гляньте, що витворяють. Гляньте, які вони красиві всі. А цикламени, що мало опасти листя, то вони, дивіться, що роблять теж. Дивіться всередині, зараз вам покажу, як це показати, щоб не поламати лист. О, дивіться, скільки там бутонів. Тут теж, дивіться, скільки всередині бутонів. О, видно. Дуже багато. Все в бутонах. Випускає молодесенькі листочки. Гляньте, на які гарні. Дивіться. І взагалі, які цикламени. А ця бегонія, глянь, як виросла. Вже треба гарного горшечка їй і великого. Так і хочеться взяти, назбирати на цей столик, десь отуди чи сюди поставити, щоб вони в хаті красувались, не через вікно. Через вікно, ну, я підходжу, дивлюся, я їх кожен ранок поливаю, але таку красу хочеться, щоб вона стояла в хаті, знаєте. Отака краса. Дивіться, чим поливаю. Я вам обіцяла показати. О, добриво для кімнатних рослин. І ви знаєте, дивіться, які результати. Результати, о, ви бачите, які результати. Як маленькі, то я їх поливала монофосфатом для коріння. Оце ці я не пересаджую, у мене таких в стаканчиках багато, тому що я ж їх продаю. От, <clears throat> гляньте, по три бутони. Три бутони і листя, і отакі. Дуже добре. Просто ще квіти відчувають догляд, знаєте, квіти відчувають, навірно, я так думаю. Вони ж живі. Гляньте, ну, тут три посаджено, посадила в цей горщик три. Ці квіти люблять широкі, щоб були горшки, але щоб не глибокі. Вони мають коріння таке не дуже глибоко, знаєте. Тому що тоді буде зелена маса не така красива. Отаке. Бажаю всім самого всього найкращого. Гляньте на це чудо. Боже, Боже, яке чудо. Вже дивіться, якого пасинка відпустив. Листочки новенькі виходять і виходять. Це мені подарували пасинка цього маленького. А он буде другий, гляньте, ну. Бачите? Отака краса. Добренько, дякую вам за перегляди, за все вам дякую. Бажаю вам такої красоти, бажаю добра, щастя, здоров'я, гарної погоди і миру. Саме головне миру. Як наступить мир, у нас буде і все, і все по-іншому.
Ой, щоб скоріше він тільки наступив. Ще пізніше вам покажу княжики біленькі, ці лимонні. От, покажу, як вони розцвіли сьогодні, тому що погода, вони зараз порозкриваються. Чуть пізніше покажу. Отаку красоту маю, гляньте. І ділюся з вами, трошки красоти дарую. Всім гарного дня, мирного неба, здоров'я. Все остальне приложиться, як то говорять. І все за все дякую. За підписки, за коментарі, за лайки. Дуже приємно читати. Це так зворушливо. Різні люди по-різному пишуть. Всім вам дякую.